Кошенята, попліткуємо, говоримо про Потапа і Настю в Юрмалі, Олег ВШХ, міс ДНР, Єва Безесті та KOLA звернула не туди. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Усе б нічого, але я звернув увагу на заголовок в ЗМІ «Потап з'явився на червоній доріжці без Насті Каменських в Юрмалі на фестивалі Лайми». Ви зрозуміли, що мова піде про фестиваль Лайми. А, знаєте, я, до речі, довго розмірковував стосовно цього фестивалю. Дуже вдячний за те, що Лайма підтримує Україну. Дуже чудово, що є взагалі окрема панель, окремий, окрема сцена, окремий день, виділений саме для української культури, українських артистів. Але для мене на сьогоднішній день фестиваль Лайми – це, знаєте, залишки, ем, залишки ностальгії ось тих часів, коли всі народи об'єднані в одно целое, і ми всі дружні. Ні, друзі, так це більше не працює. Немає ніяких дружніх народів, немає більше ніякої ностальгії, нічого не може бути спільного. Тому що усе те, що будувалося до початку повномасштабного, воно вщент зруйновано. Ніякої дружби, ніякого приятелювання, ніяких надій, не дай Боже, на те, що Росія колись зміниться і одумається. Якщо ми на це поведемося, мені дуже сумно навіть уявити, яке майбутнє чекатиме майбутнє покоління українців в Україні. Тому, будь ласка, друзі, це дуже важливо, це про відповідальність. І от фестиваль Лайми, він ніби і не пов'язаний з Росією. Тобто Лайма робить теж важливу там добру справу. Але все одно це в контексті російського, от залишається цей фльор. І тому якось м- краще, знаєте, не ностальгувати за старим, а будувати щось нове. Приєднуватись до європейських фестивалів, вигадувати нові формати і проявляти себе на різних платформах, не намагаючись хоч якось проникнути в цю щілинку бившої дружби е, стран сестер, не дай Боже. Ну, пам'ятаєте, там ж білоруська є пісня «Три сестри», значить, Київ, Україна, Росія, Білорусь. Це просто лютий сюр. Так от, я трішки відійшов від теми, перепрошую. Значить, Потап і Настя, звичайно, що з'явилися на цьому фестивалі, але на червоному килимі окремо одне від одного. А чого ви чекали? Чому взагалі про це так активно писали ЗМІ? Ну, люди, які перебувають в дуже складних відносинах за тисячу кілометрів одне від одного, повинні так раптово оп, і все в них м- на камеру зашибістімо. Так вже Настя розуміє, що всі з неї сміються. Тому Настя в це в даний момент не грає. А, не знаю, абсолютно два збитих льотчика, два персонажі, які не цікаві від слова зовсім, але поки що ЗМІ про них продовжують писати. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось. А зараз я вам зачитаю про Олега. Є такий блогер Олег ВШХ. Значить, він виїхав до Франції. Зрозуміла справа, що за бабосики. І він написав: «Никакие законы, люди или правила меня не сломают. Я всегда знал, что я должен быть там, где я есть сейчас. Я прошел очень сложный путь, но я здесь, и я впервые за много лет чувствую себя по-настоящему счастливым человеком. Жизнь живется, бла-бла-бла-бла-бла». Я, я вже, знаєте, в мене немає слів, в мене немає сил, ресурсу засуджувати виїзд за кордон, тому що <laughs> я взагалі не розумію, яке нас майбутнє чекає завтра. Єдине, що я можу сказати, <clears throat> добре, що він сказав, як є. Ну, в тому сенсі, що нам не потрібно з нього витягувати слова, дивіться, який він патріот, а насправді він сказав, як є. Все, пливи з Богом, як то кажуть. А добре це вчинок, поганий. Я ж кажу, це вже на третій рік повномасштабного закінчуються якісь слова, якісь реакції, резонатори внутрішні. Тому маємо, що маємо. Як ви ставитесь до цього? Давайте поговоримо, але тим часом нас з вами розважить зараз міс ДНР. Дивимось.
Очень много было предложений пойти на кофе меня пригласить. Это унизительно для мужчины. Это, это хуже, чем позор. Пригласить женщину на кофе. Это говорит о том, что она не заслужила от тебя кусок пирога или что? Зачем мне идти с ним на кофе, если я могу позволить себе любой ресторан города Донецка?
До речі, у нас дуже велика частка глядачок саме жінки. Я хочу вас запитати, наскільки ви ображаєтесь, якщо вас запрошують на каву. Ну, взагалі, як ви до цього ставитесь і яким повинен бути перший крок вчинок чоловіка, якщо він хоче м- зацікавити вас і показати, що ви йому подобаєтесь. Давайте поговоримо в коментах, тому що тема реально дуже цікава.
Так, що у нас далі? ЄВА без ЕСТІ. Єва несе маячню, засуджуючи зовнішність жінок.
Е, знаєте, що мені дивно? От я зараз лежу на пляжі, тут дуже багато молодих дівчат, жінок, і я так дивлюсь, блін, всі просто як кисель. То е, живот, як вона вагітна, то ще щось. От чому жінки за собою не доглядають, я не розумію. От просто ви ж молоді, дівчата, швиденько боріться за себе. Тут я на пляжі, от реально я тут просто, ну,
Я просто не розумію ось цього феномену. Я хочу звернутися до жіночої аудиторії. Як виходить так, що найбільшим хейтером жінок є жінка? Я не узагальнюю, але дуже часто от ти дивишся в медійному просторі, там, в шоу-бізнесі, в тусовках цих, наскільки жінки агресивно засуджують жінок. Чому саме так? Що є ключовим фактором, моментом? Тому що Єва, ну от просто подивіться на Єву, і, але вона впевнено вважає, що в неї от є своя переконлива думка, і вона може і транслювати на величезну аудиторію. Як ви вважаєте, і як вам взагалі такі заяви, викиди в публічний простір від дівчини, від дівчини в адресу жінок? А на завершення у нас буде співачка KOLA, яка сказала, що не знає, хто стояв за атакою над її музичним відео, тому що підняли такий шалений хайп, така була хвиля, така цікавість, і вони точно сказали з командою, що вони знають, хто намагався, замовив, е, значить, завалити реліз співачки. Давайте подивимося, що каже сама KOLA.
Хто це, що це, я не можу вам назвати, я знаю, що я обіцяла сказати, але ми не стикались з таким раніше, та, з якимось пошуком чогось, от, і якби виявити, хто це саме. Це нереально. Я знаю, що у наших зірок, у артистів були так само такі ситуації, просто про це якось ніхто не казав. Я вірю, що, можливо, це була якась помилка. Я й досі в це вірю, але факти показують на Ютубі трошки інше.
Це її перший взагалі офіційний коментар навколо цієї ситуації. Проте, проте, в мене є два варіанти. Або KOLA мовчить, тому що боїться назвати ім'я, або це їхній піар, самі все вигадали, але спрацювало так, що вони самі не очікували, і ситуація вийшла з-під контролю. А зізнатися в цьому, звичайно, соромно. Тому маємо, що маємо. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!